Вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, наших біблійних стрімах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. Ми сьогодні продовжуємо розбирати послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ. Будемо над цим уривком роздумувати, намагатися його зрозуміти, ділитися думками і намагатися з нього чогось навчитися. Ось, тому залишайтеся з нами, буде цікаво, відкривайте послання апостола Павла до Галатів і будемо разом читати. Давайте ми на початок нашої зустрічі помолимося. Олег, поведи нас молитвою, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Господи, дякуємо Тобі за цю можливість зараз спільно збиратися із братами і сестрами, читати і роздумувати над цим текстом. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що в нас всі органи на своєму місці, все функціонує досконало. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми маємо вільний доступ до Слова, маємо струм, маємо інтернет, маємо всі інструменти для того, щоб ми могли, незважаючи на те, що ми знаходимося в різних країнах, в різних містах, ми могли кожного вечора збиратися і спільно читати цей текст і над ним роздумувати. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти оберігаєш нас, за те, що Ти благословляєш нас всім необхідним для праведного життя. Так само благослови нас зараз Твоєю присутністю, будь разом з нами. Через це слово Ти працюй з нами, працюй в нашому розумі, в нашому дусі. Господи, даруй нам мудрість, даруй нам мудрість, відкривай це слово для нас. І нехай це слово, воно нас змінює, воно нас робить кращими. Нехай воно нас преображає на Твій образ і на Твою подобу. І нехай Тобі єдиному за це все буде слава. Ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь, амінь. Отож, ми читаємо послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, вірші з 7 по 13, це друга половина того уривку, який ми розбирали вчора. Вчора ми розібрали перші 6 віршів, і сьогодні з 7 вірша по 13 будемо роздумувати над цим уривком. І тому, так, давайте я прочитаю уривок. Я буду читати в перекладі Огієнка, і написано так. «Бігли ви добре. Хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи розчини квасить усе тісто. Я в Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви. А хто вас непокоїть, осуджений буде, хоч би хто був, хоч би він хто був.
Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. Бо ви, браття, на волю покликані. Але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Амінь.
Амінь.
Ось є такий уривок. Так, ну ми ж його другий раз читаємо, тому я можу сказати, що я на що звернув увагу. Я звернув увагу на... Зараз я скажу, який вірш. Мене переслідують, осуджений, так, ну не будете... Навіть так, я кажу, щось я читав і думав, і не можу зараз придумати. Може, ви кажіть, які вірші ви ці от, і я поки подумаю в фоні. Давайте.
Я звернув на 9-й про те, що трохи розчини квасить все тісто. Тобто, що є щось, воно здається, порівняно з масою великої тіста, його дуже мало. Його ніби можна проігнорувати. Насправді, оце мало може змінити природу всього об'єкту, всього тіста. І от те, що зараз їхня проблема, Павло це ототожнює зі закваскою, з тим, що може змінити все. Бо воно може здаватись, що тут ніби воно таке, ну, може так, а може ні. А воно міняє все повністю.
Я знайшов вірш, це є завершення 11-го вірша. Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. От, і коли я читав, я подумав, що це за спокуса Христа, і, мабуть, ну так точно, у мене така думка, що, можливо, якщо ті, хто хочуть, проповідують обрізання, вони, напевно, на тому розп'ятті Ісуса Христа не наголошують і взагалі про нього не говорять, і взагалі його уникають. І для них це розп'яття і жертва Ісуса Христа — це є щось таке, ну от як спокуса. Спокуса Христа. Тобто вони вважають, що це, ну і Павло в іншому місці каже, так, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв спокуса, для греків це взагалі безумство. Як це цар і розп'ятий? Для євреїв спокуса. І от тут Павло ну так от згадує про це, так, що спокуса Христа, тобто що це? Це, напевно, проповідь про суть християнської віри в тому, що є жертва Ісуса Христа, є жертва, яку Він віддав себе за те, щоб звільнити людей від гріхів. І спокуса Христа вона в ніщо обертається, коли проповідувати обрізання. Тому що обрізання – це, по суті, от та сама річ, просто є тоді з Ісуса Христа робиться якийсь такий учитель закону, який ну, просто проповідує, нічого такого він не зробив, крім того, що він там добре виясняв Тору. Ось. І за що ж тоді, Павло таке риторичне питання, за що ж тоді мене переслідують, якби я проповідував? Тобто, може, там хтось каже, що він проповідує так само, а Павло так само проповідує обрізання. От, і питання тут риторичне, за що мене ж переслідують тоді, коли я би проповідував обрізання? От якраз переслідують за те, що він проповідує, що він обрізання не проповідує. І якби він проповідав обрізання, то він би так само цю звістку змінив. Вийшло би так, що оця річ, яка спокушує тих, хто проповідує обрізання, вона би стала нічим. Тобто це от тут або це суть християнства, або для когось це така от халепа. Так? Сталася халепа, був такий хороший вчитель, ходив по землі, навчав всіх дуже добре, потім взяли його і вбили. Халепа сталася, біда. Ну, а що зробиш? Але те, що він вчив, то ми будемо того триматися. Ну, і тут Павло говорить про, але ж проповідь цього апостолів в тому якраз полягає, що він воскрес, що він був розп'ятий за гріхи. І це спокуса. То хтось не приймає ту звістку і знаходить інший спосіб, як бути послідовником Христа. Якась така думка. Добре. Ну то що, давайте будемо розбирати по віршах. Ну, традиційно, може, Олег, я тобі передаю слово, може, у тебе якісь думки загалом є по віршах, то ділися, включайся, читай.
Бігли ви добре, хто заборонив вам коритися правді? Ну от, Павло каже, що ви так гарно почали. Ви бігли до мети, до сповнення свого покликання, своєї цілі в цьому житті. Ви так гарно почали. І тут щось сталося. Хто заборонив вам коритися правді? Тобто є якась правда, яку вони прийняли і були їй покірні.
І тут щось з ним, хтось їм забороняє коритися правді. Тобто те, що хтось проповідує обрізання, тим самим він забороняє коритися правді. Ну, звичайно, що якщо потрібне обрізання, значить, Христос помер даремно. Бо нащо йому було помирати, якщо можна обрізанням спастися законом? Ну, не було потреби. І раз хтось проповідує обрізання, значить, він забороняє коритися отій правді, що Христос помер за вас, взяв ваші гріхи, розіп'яв їх на хресті, воскрес, переміг смерть, переміг гріх, воскрес, з'явився в силі, з'явився в славі. І вам потрібно от такого Христа знати. А раз вам хтось проповідує обрізання, значить, ну, це все фікція, значить. Таке переконання не від того, хто вас покликав. Угу. І от той, хто вас покликав, і ви бігли добре, то це не його переконання, це хтось інший, хто хоче вас зіштовхнути з того шляху, і це переконання оцього іншого. Трохи розчини квасить усе тіло. А вам може здаватись, що це, ну, не суттєво. Та. Але оце те, що не суттєво, що дрібне, що мале вам в ваших очах, воно може змінити вас, вашу сутність, вашу в те, в що ви вірите, ваші основи, ваші фундаменти, ваші наріжні камені. Є один наріжний камінь. Є один наріжний камінь. Я у Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви, а хто вас непокоїть, осуджений буде, хоч би він хто був. Та, від Павло до них, чому він це говорить? Тому що в нього є надія. Він ще надіється, що ця справа, вона не є безнадійна. І він сподівається, він має надію, що вони іншого, ніж те, що їм було спочатку проповідувано, думати не будуть. А якщо хтось до вас прийде і почне інше проповідувати, то майте на увазі, що така людина буде осуджена. Ну, вона може прикриватися якимись титулами, якимись листами поручальними, але це нема різниці.
Незалежно, як би людина та себе не титулувала, вона буде осуджена. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Ну і я так думаю, що тут Павло говорить про юдеїв, які для нього брати за тілом. І він каже, що саме тому, що я не проповідую обрізання, оці мої брати за тілом, вони мене і переслідують. Немає іншої причини, щоб мене переслідувати. Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. Тоді спокуса... Ну, я не знаю, можливо, тут добре було б, якби був Тарас, і він нам оце речення. Що це за спокуса? Чи це, можливо, те, що Христос помер за них, обертається в ніщо, те, що сталося з Христом? О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. І тут мені відразу пригадується це дерево виноградне, ця виноградна лоза. І є гілки, які відсічені і викинені, а є гілки, які нащеплені. І тут Павло, напевно, от про це, що от, щоб, каже, о, коли б були відсічені ті, хто підбурюють вас. Їм може здаватися, що вони на лозі, їм може здаватися, що вони причетні до виноградної лози, яка дає сік, а насправді вони відсічені. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догодження тілу. Ну і тут ми чітко розуміємо, про яку волю йде мова. Тому що ця воля, вона не має стати приводом для догодження тілу. Тобто це не є та воля, про яку може хтось сказати, що о, нас на волю випущено, тепер ми можемо робити все, що завгодно. І ми нікому не повинні давати ніякого звіту, тому що ми на волі. Ні, це не та воля. Але щоб ваша воля не стала приводом догодження тілу, а любов'ю служити один одному. Для чого ви викуплені на волю? Для того, щоб ви могли один одному служити в любові. Якщо б не були на волю покликані, то ви би, по-перше, не служили один одному, а всі би служили самі собі і тільки прикривалися іншими. І ви би не любили один одного, і ви би цією любов'ю не могли служити. Це було для вас Не те, що непритаманне, воно взагалі в вашій природі було, ну, неприродньо, було абсурдно служити в любові один одному. І тільки тому, що ви покликані на свободу, вам дано оцю силу, владу в любові служити один одному. А хтось, майте на увазі, що якщо ви думаєте, що на цю свободу вас покликано для того, щоб ви чинили гріх, то ви глибоко помиляєтеся. Не для цього ви на волю покликані. Ну от, це мої думки, передаю вам слово.
Угу. Ну, давайте ще раз перечитаємо ці вірші. Та? Бігли ви добре. От так от такий от образ Павло використовує образ бігу, образ того, хто біжить. Він використовує той образ в кількох своїх посланнях. І така от людина, що змагається, що докладає зусиль, хто намагається здобути приз, хто бореться. Ось. І Галати так само, от вони бігли добре і трималися віри, і була така от дійсно одна з, напевно, з цих церков, якими Павло міг похвалитися. І ось хтось заборонив вам коритися правді. От, ну і зрозуміло, що ця правда, коритися правді, оце оте обрізання, яке вони приймають, вони не коряться правді, тобто вони не коряться Євангелії, більше вони Євангелію не приймають. Ось, і таке переконання, ну, не від Бога. І я, Павло, так, 9 вірш, переживає, що так як трохи розчини кваситься тісто, що це таке вчення, воно вплине на всю церкву. І він має ще надію, що вони не поміняють свої думки. 10 вірш, я маю надію, що іншого думати не будете ви, і що ви... Але точно я знаю, що ті, хто вас непокоїть, тобто є якісь вчителі, які прийшли туди, в ту церкву, і вони, ось вони проповідують те обрізання. І хоч би хто він був. Ось вони проповідують, що треба підписувати закон Мойсея, що треба всі, всі заповіді Мойсею, от, включно з ритуальними, включно з заповідями про нечистоту, про те, як очищуватися від тих якихось там ритуальної нечистоти. Оце все треба виконувати, якщо хтось підписує цей закон. Так? І ось хто, от що вони проповідують, тому, ну, вони кажуть, вам треба стати євреями. І Павло дуже проти цього. Так? От він каже, що це є відміна всього того, що він проповідував. Це є, касує всю проповідь Євангелії про Ісуса Христа.
Може подумати, дійсно, здається, що там таке? Якась щось там собі людина відрізала. Ось. Але суть в того, це так, ми вчора говорили, що людина стверджує, що їй жертви Ісуса Христа недостатньо. Що їй жертви Ісуса Христа недостатньо. Їй треба ще щось, їй треба ще закон Мойсея. Завіт в крові Ісуса Христа недостатній, а треба укласти завіт Мойсея. Ось. Ну і Павло далі, 11 вірш, так виглядає. Він каже, що ті вчителі, вони точно підлягають осуду. І 11 вірш, він каже, що є ще, ну, він зазнає переслідувань через це. Що це таке вчення, ось, яке він проповідує, і він точно не проповідує обрізання, воно точно є, не є частиною Євангелія, яку проповідував апостол Павло, не є частиною Євангелія, яку проповідують апостоли. І Павло зазнає переслідувань через це. Тоді спокуса Христа в ніщо обертається, так? Тобто знову суть Євангелії, жертва Ісуса Христа, і вона, це те, що стає нічим. Тобто, з одного боку, жертви, страждання на хресті, може, це спокуса Христа. З другого боку, може бути спокуса, яку люди спокушуються Христом. І хтось спокушується, хтось приймає ту жертву. Так? І от вона ніщо обертається, ця спокуса, тобто жертва на хресті, вона стає нічим. Так? В іншому місці Павло каже, Христос надарма помер. Ну, і 12-й вірш він каже, о, коли б навіть були відсічені ті, хто підбадьорює. Якщо вони думають, що обрізання щось їм допомагає, то хай собі відріжуть все на світі. Ну, візьміть собі все, відсічіть. Так, перекладає Кузнєцова, мені подобається той переклад. Так, хай собі відріжуть все, що можуть. Може, то їм допоможе бути ближчим до Бога. Як вони думають, що їм трошки треба щось відрізати собі, хай все відріжуть. Такий вже саркастичний такий натяк. І зрозуміло, що він сподівається, що греки це зрозуміють, таку іронію того з тих слів. Та? Ось. Бо ви, браття, на волю покликані, але ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Ну, нагадує знову про волю, про те, що це знову таки, що не треба розуміти, що відміна закону – це є відміна будь-яких заповідей. Тобто, навпаки, це те, що ми маємо волю виконувати.
ті заповіді, які раніше були нездатні виконувати. Тобто ми покликані на волю жити, на волю праведності, не на волю грішити, не на волю робити, догоджати тілу, догоджати ось. Ну і догоджання тіла, Павло буде далі говорити про різні гріхи, які людина робить, коли вона догоджає тілу. Але так виглядає, що він обрізання, ось таке от одне з тих догоджань тіла. Він натякає на це, що і обрізання є одним з таких способів догодити тілу. Ось ми покликані на волю. Так само, як грішити перед Богом, це є догоджання тілу, догоджання гріховній природі, так само і це обрізання, це є така от спосіб, як догоджати тому, що було, що минуло, догоджати тому, що було раніше. А вам треба любов'ю служити один одному. Ну і, напевно, тут немає, може, в мене ще будуть якісь думки, або може у вас є, може Богдан у вас є якісь думки, то включайтеся, кажіть. Угу. Добре, ну то що, тоді я думаю, що ми можемо почитали, ми подумали, так, навіть відсічені, який такий от цікавий уривок, так, щоб згадується переслідування, згадується покликання, згадується нехтуванням жертви Ісуса Христа тим, хто обрізується. Тобто висновок якби дуже, дуже, дуже простий. Не треба християнам обрізуватися, не треба християнам обрізуватися. Ось. Давайте будемо молитися на завершення. Перед тим, як молитися, хочу звернутися до вас, наші слухачі онлайн. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтеся. Це такий простий клік, поставити лайк, підписатися, залишити коментар, щоб підтримати наш канал, щоб підтримати це відео, щоб воно набрало більше переглядів. Вам не тяжко, але воно від цього буде велика користь, інші люди зможуть побачити це відео. Тому не шкодуйте, підпишіться, якщо ви не підписані, ставте лайки, лишайте коментарі. І давайте ми нашу зустріч завершимо молитвою, давайте помолимося на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за можливість читати Слово Твоє, можливість збиратися, знаходячись в різних країнах, в різних містах і селах, Господи, за те, що це Слово, воно доступне, що нам не треба десь ховатися, що нас за це не переслідують, але що це Слово, воно є вільно, вільно ми можемо читати.
досліджувати і роздумувати над Словом Твоїм. Молимо, просимо Тебе, Господи, як ми роздумуємо над Словом Твоїм, хай воно стає частиною нашого світогляду, хай воно проникає в наші думки, хай на ньому будуються наші погляди, хай воно визначає і докоряє тим нашим рішенням, які ми робимо, хай ним ми перевіряємо те, що в нас на думці. І, Господи, дай нам дійсно бути виконавцями і жити згідно Слова Твого, яке ми читаємо. Благослови нас, Господи, дійсно бути дітьми Твоїми, а не просто називатися ними. Благослови нас, Господи, допоможи нам в наших немочах, але дай нам дійсно бути тими, хто ходить за Словом Твоїм. І хай всьому цьому Тобі одному буде слава, на славу Тобі ми молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми молимося. Амінь. На тому ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо всім, хто приєднується до нас. До наступних зустрічей. До побачення.